Від маленьких до дорослих всі при справі, всі в роботі. У літньому портклубі активно працює гурток моделювання суден. Маленька Марія в захваті від роботи.
Мне здесь больше всего нравится, когда, как в компьютерной игре, которую Паша очень любит, делать больше и больше деталей, и чтобы уже закончить, как будто я получила какой-то джекпот. А мне еще очень нравится пилить и как можно быстрее это делать. Это мне очень нравится. А также мне очень нравится с краской.
А от Владислав початківець з кораблебудування, але вже робить впевнені кроки в роботі.
Хожу на кружок уже 2 месяца. Это моя вторая модель. Думаю над названием. Очень интересно выпиливать, шпаклевать, строгать, шкурить, шпаклевать, красить.
Тут працюють і досвідчені майстри. Миколай вже зробив свою яхту на радіоуправлінні. Хлопчик з першого дня відвідує гурток.
В школе учительница в Viber <laughs> прислала вот этот кружок. И мы решили на него пойти. Это было за неделю до открытия кружка, мы за ним следили. И вот когда он открылся, тогда мы пошли вместе с моим одноклассником.
Олексій Попов приїхав до нас із Херсону. Там він також викладав для дітей судномоделювання, проте окупанти знищили його майстерню. Однак Олексій не опустив руки та й знайшов себе у Чорноморську.
Я зміг реалізувати себе і віддавати все, що я знаю. А я 20 років працював в Херсоні, от точно в такому ж закладі. Ось, ну і так вів гуртки. Там в мене була своя майстерня. На жаль, зараз вона розбомблена, тому ми отут як переселенці, але я себе знайшов.
Допомагають гуртку і працівники судноремонтного заводу. Нещодавно для них передали безліч матеріалів та інструментів.
Мой ветеран Александр Николаевич Попов занимался судомоделюванням, це я так по-українськи скажу, и делал парусники, любил рисовать. Когда он ушел в мир иной, остались его работы. И вот я загорелась желанием, кому же передать его работы. Посоветовавшись с дочкой, мы решили, что все работы нужно отдать кружку судномоделювання, который возглавил Алексей Александрович Попов.
Гурток можуть відвідувати усі бажаючі абсолютно безкоштовно, а звернутися та записатись можна за телефоном 095 326 40 52. З вересня починається новий набір, отож приходьте та долучайтесь до процесу. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, ІТ-3.